Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами починаємо четвертий unit. Його! Тут ми бачите, тут написано більше для учителя, але нічого страшного. Ми почитаємо. Поїхали, мої хороші. Тут написано, що ми можемо досягнути таких цілей. Objective – це ціль, мета. Ми будемо спілкуватися з вами про ваші плани на свята, на святкування. Ми будемо планувати день за межами великого міста. Будемо встановлювати соціальні домовленості і писати, давати відповідь на запрошення. Тож, соціальне життя, мої хороші. Поїхали. Getting started. Подивіться на малюнок і дайте відповіді на запитання. Як ви гадаєте, з якої країни ці люди? Чому вони разом? Як вони почуваються? Які стосунки між людьми? Яку їжу ви бачите? Як ви гадаєте, хто це підготував? Як ви думаєте, які ще дії вони будуть робити цього дня? Третє, хто говорить, що вони говорять? Чотири. Яких гостей не вистачає на цьому малюнку? Де вони? Як ви думаєте, що вони роблять? Опишіть у парах типову весільну фотографію вашої країни. Тепер ми заходимо в чотири А. Я збираюся до перукаря завтра. Лексика, одяг і зовнішній вигляд. Подивіться на малюнки на цих сторінках, дайте відповіді на запитання разом з партнером, який одяг та аксесуари ви можете побачити. Чи хотіли б ви одягнути якийсь одяг, і чи є одяг, який би ви ніколи не одягли, чому? А тепер перейдіть на Vocabulary Focus чотири A. Так, сто тридцять п'ять я хочу знайти. Що у нас тут робиться? Одяг у нас робиться. Всі послухачки, ви знаєте, вони всі у вас будуть. Одяг і зовнішність. A. Прочитайте списки слів, які слова ви вже знаєте. Поїхали. Small clothes. Дрібний одяг. Шкарпетки, шорти, нижня білизна і колготки. Footwear. Взуття. Кросівки, черевики, туфлі на пласкій подошві, високі підбори і босоніжки. Так, accessories, аксесуари. Намисто, сонцезахисні окуляри, пояс, шарф, сумочка, браслет, сережки, краватка, рукавички. Одяг, джемпер, костюм, плащ, топ, спортивний костюм, світшот. Светшот взагалі-то. B. Напишіть правильне слово з A біля кожного малюнка. C. Прослухайте та перевірте свої відповіді у B, повторіть слова. D. Закрийте слова, чи можете ви згадати назви всіх речей на малюнках. D. Співставте половинки речень. Так, мені потрібна стрижка, тому я йду куди? Давайте перекладемо один шість, добре? Я піду по магазинах і візьму. Я хочу подивитися. Четверте, він повинен був. П'ять. Це дорогий ресторан, тому, будь ласка, одягніть. І шосте, у неї дуже довгі нігті, тому вона часто ходить. А тепер перекладаємо A, B, C, D E, F. Нове вбрання для вечірки, щось приємне, до перукарні сьогодні вдень.
Голитися до того, як він відростить бороду. Хтось там мій найкращий, тому до нього ходить вся моя родина, і до косметолога. один шістдесят чотири. Послухайте, перевірте свої відповіді в І. Працюйте в парах, запитуйте, відповідайте на запитання, коли ви востаннє хотіли виглядати як найкраще. Що ви одягнули? Ви отримали нове вбрання чи купили? Ти голився, ходив в перукарню до косметолога і поверніться на сторінку тридцять вісім. Так. Ви знаєте, що ви можете писати і висилати мені, а не просто сидіти так. І не минайте ці вправи, це класна річ. Послухачка. Поїхали. Подивіться на зображення Марти Крейга внизу, як, на яких подіях вони присутні, що вони роблять на малюнках. Попрацюйте в парах, прочитайте речення один шість. Як ви думаєте, що говорить Марта чи Крейг? Напишіть відповідні літери, послухайте і перевірте. Ми залишимося на всю ніч, поки не подадуть сніданок. Цього року грає один із моїх улюблених діджеїв. Вони збираються зробити спеціальний крем з куркуми. Я не збираюся бачити Монішу, поки не почнеться церемонія. Я зустрічаюся з іншими о сьомій вечора, щоб ми могли стати в чергу, і мої друзі прийдуть завтра рано, щоб допомогти мені підготуватися. один шістдесят п'ять. Послухайте ще раз і дайте відповіді на запитання. Чому коледж організовує травневий бал? Чим особлива сукня Марти? Чому Марта збирається залишитися вдома в суботу? Що відбувається в кінці травневого балу? Що гості Крейга збираються робити спеціальним кремом? Коли починається і закінчується святкування дня весілля? Як Крейг описує одяг, який він одягне? Що відбувається на початку дня весілля? Ставте питання, відповідайте на них. Ді, дві штучки. Яка найбільша вечірка, на якій ви коли-небудь були, і яке найкраще весілля, на якому ви коли-небудь були? Так, це ж послухачки якісь там є. Ану, пішли шукати. Угу. Так, мої хороші. Давайте почитаємо про весілля. Півден... Так, погнали. Весілля в Південно-Східній Азії планується місяцями і може тривати кілька днів. Весілля в Південно-Східній Азії – це великі яскраві події з багатьма різними ритуалами та церемоніями великою кількістю гостей. Так, на фото весілля в Карачі, Пакистан. Це було зроблено в перший день чотириденного весілля. Люди на картині, на фото – це наречена, наречений, члени обох сімей і подруги. Зазвичай чоловіки, друзі та родичі сиділи в окремому наметі, наречений і наречена п'ють чашку солодкого молока, яке є символом їхнього кохання. Так, добре. Так, якісь питання. Close. Ось відповіді до секції із одягом на сто тридцять п'ятій сторінці. Ось хто це? Марта чи Крейг? Так, тут у нас словничок, вони перекладають, пояснюють, вони не перекладають, а пояснюють слова.
Так, ну пішли. Ви послухайте, а ми розберемо, добре? Гайда. Отож, Марто, що таке травневий бал? Ну, у нашому коледжі велика вечірка. Вони роблять це кожного літа після того, як ми закінчуємо іспити, тому що нам потрібно святкувати після всього того стресу. Вдя... Так, усі вдягаються, є їжа, напої та розваги, є вісім різних сцен і понад сімдесят гуртів. Цього року грає один із моїх улюблених діджеїв, я справді не можу дочекатися. А що ти збираєшся одягнути? Я щойно купила сукню, яку збираюся одягнути, вона темно-синя і мені в ній дуже добре. Я збираюся носити її з високими підборами і гарними прикрасами. Тобі потрібно ще щось зробити? Готуватися і спати. Мені потрібно виглядати якнайкраще. Завтра йду в перукарню і робить там, господі, косметолог. Угу. Крім того, я не збираюся виходити з дому в суботу, буду спати якомога більше. О котрій годині ти йдеш? Бал починається лише о двадцять першій, але я збираюся з іншими о сьомій, щоб ми могли почати стояти в черзі. Усі кажуть, що це займає дуже багато часу, щоб потрапити, але потім ми збираємося залишитися на всю ніч до шостої ранку, коли вони подають сніданок. Піднімемо тепер, що каже хлопець Крейг. Отже, привіт усім, ласкаво просимо до сьогоднішнього аудіоблогу. Ну, сьогодні четвертий день мого весілля. Усі повернуться сюди за кілька годин, звичайно, буде більше танців і їжі, а сьогодні вони зроблять спеціальний крем із спеції, яка називається куркума, і намажуть мені обличчя та руки. Ідея полягає в тому, що він очищає вашу шкіру і робить вас готовими до шлюбу. Сподіваюся, це не боляче. Тоді завтра день весілля починається о дев'ятій ранку, тому досить рано, але закінчується в день після обіду. Мої друзі прибудуть завтра рано, щоб допомогти мені підготуватися та відвести мене туди. Я збираюся одягнути традиційний індійський костюм під назвою курта піжама. Насправді це дуже зручно і зараз дуже схвильований. Я з нетерпінням чекаю всіх побачити, усіх моїх друзів та е, родичів і, звичайно ж, нову дружину. Але мені потрібно набратися терпіння. Перша частина індійського весілля – сніданок з усіма гостями. Наречена їсть в окремій кімнаті з кількома своїми подругами, тож я не збираюся бачити Монішу, поки церемонія не почнеться пізніше вранці. Так, тут у нас відповіді до один шістдесят п'ять. Нема нічого більше, ніяких послухачок. Так, що це я маю прочитати вам? Grammar, напевне, yes. Present continuous і going to. Так, граматичні уроки ви ж дивилися. Yes, по present continuous. Якщо хтось не знайде, будь ласка, кажіть мені. Прочитайте речення. Крейг і Марта говорять про сьогодення чи майбутнє. Мої друзі прибувають завтра рано. Я не збираюся виходити з дому в суботу. Я збираюся залишитися на всю ніч. Косметолог робить нам макіяж. Подивіться на дієслівні форми, виділені жирним шрифтом у реченнях у три А. Дайте відповіді на питання з поточним безперервним Present continuous або going to. У яких реченнях йдеться про плани на майбутнє з іншими людьми, а які плани на майбутнє є лише ідеями, неузгодженими? Перейдіть до Grammar Focus чотири A на сторінку сто сорок вісім. Пішли. Погнали. Ні. А ну, це чотири B вже поповзло. Зрозуміло. Погнали. Present continuous. Так, що тут у нас за комікс такий цікавий? Завтра я зустрінуся з Мері в бібліотеці на навчання. Після іспитів будемо святкувати. Present continuous природніше розмовляє про до-, ой, розмовляє, говорить про домовленості. Коли ви вже про щось домовилися з іншими людьми або вже витратили гроші. Наступного тижня я одружуюсь, ми все організували та оплатили. Завтра я зустрінуся з Мері в бібліотеці. Ми домовилися про час і місце зустрічі. Тож, коли ми використовуємо продовження, продовжений теперішній час з майбутнім значенням, ми зазвичай згадуємо час, наприклад, завтра наступного тижня. Нам не потрібно згадувати час, коли ми збираємося. Вона їде завтра, майбутня домовленість. Вона йде прямо зараз. Вона збирається піти, це план на майбутнє. Про форму теперішнього тривалого дивіться граматичні посилання один окей. Ми вживаємо і present continuous, і going to плюс інфінітив, щоб поговорити про плани на майбутнє, те, що ми вирішили зробити в майбутньому. У більшості випадків можливі обидві форми. Наступного року я складаю іспит з англійської мови, і наступного року я збираюся здавати, складати іспит з англійської мови. Збиратися going to плюс інфінітив повідомляє людям про план або намір, коли ви вже вирішили щось зробити в майбутньому. Наступного року ми збираємося одружитися. Ми це вирішили, але ще нічого не забронювали. Після іспитів будемо святкувати, але ми не знаємо точно, де і о котрій годині. Так, be going to плюс інфінітив послухачка. I am going to watch, I'm not going to play. В питання am is are виносяться наперед і в короткій відповіді yes I am, no I'm not. She is going to help, he, she, it. It's not going to arrive today, заперечення. І питання так чи ні, is he going to work late? Yes, he is, no, he isn't. Множина, you, we, they. We are going to work hard, заперечення. They are not going to sleep. І в питання yes, no questions, are they going to bring anything? Yes, they are, no, they aren't. М, Вправки. чотири A. Present continuous і going to. Перше. Закінчіть речення правильною формою present continuous, користуючись словами в дужках. B. Подивіться на речення в A знову, які плани уже зробили люди. C. Мартіна і Анна планують вечірку, закінчіть е, потрібною формою речення going to. І D. Оберіть найбільш природне речення е, до A та B в кожній парі. Не до A, а B, а до один і два, я так думаю. Так, а ну дайте тридцять восьме, добре, зараз. Секундочку. Present continuous. Ось, ось. Сфоткайте, будь ласка, цю опору. Це відповіді до граматики.
Це послухачка вимова. Pronunciation треба підняти. Ось, вимова один шістдесят сім. Послухайте п'ятьох ораторів, хто з носіїв мови вимовляє going to, як це кажуть інші, ну не оратори, а мовці, напевне. Дайте відповіді на запитання один два для кожного майбутнього часу в рамці. Сьогодні, цього тижня, ці вихідні, цього літа, цього місяця, наступного року. Які у вас плани, з ким вони, чи ви вже про щось домовилися? Розкажіть партнеру про свої плани. Цього літа я їду до Бразилії, а ти коли їдеш? Так, ось фотки. Марта в університеті Кембриджу, травневий бал. І Крейг на весіллі індійському. Угу. Почитушка. Добре. Життя в цифрах. В'єтнам. Уявіть, що ви ділите свій народж... день народження з усією країною. Саме так це відбувається щороку у В'єтнамі. В'єтнамці не святкують день свого народження. Натомість усі стають на рік старшими в один і той самий день, у в'єтнамський Новий рік або Тет. Люди не е, дарують подарунки на день народження. Діти отримують червоні конверти з грошима. Діти вітають старших фразою «довгих років життя до ста». Тет – найбільше свято року у В'єтнамі, і воно може тривати тиждень. Кожен виходить на вулицю, щоб шуміти якомога більше, і є фейерверки і танці левів. Так, Латинська Америка. Стати дорослим – особливий день для дівчаток у Південній Америці, і це відбувається в їхній п'ятнадцятий день народження. У деяких місцях, наприклад, у деяких частинах Мексики, батько чи інший родич дарує дівчині її першу пару високих підборів як символ становлення жінки. Іменинниця або кінсеньєра часто дарує п'ятнадцять свічок по одному, по одній кожному із п'ятнадцяти найважливіших людей у її житті. Потім є обід і танці. Перший день кінсеньєра завжди з батьком танцює. Нема тут нічого. Японія, двадцять років. У Японії у всіх є вихідний, щоб відсвяткувати найбільшу у світі вечірку з нагоди двадцятого дня народження. Другий понеділок січня щороку є днем повноліття або Сейдзіна Хай, днем, коли всі двадцятирічні японці стають дорослими. Чоловіки носять костюми, а дівчата одягаються в красиві кімоно, які їм часто доводиться брати на прокат або позичати, оскільки вони дуже дорогі. Церемонія проводиться в офісі місцевої влади, після чого новоспечені особи можуть повеселитися зі своїми друзями та родиною. сто. Великобританія, Об'єднане Королівство, точніше.
Твоє сторіччя – це важливий день у будь-якій країні, але він ще більш особливий у Об'єднаному Королівстві. Ти отримуєш листівку від королеви. Однак не забудьте повідомити їй, королева зайнята жінка, тож ви або ваша родина повинні подати заявку до важливого дня. Кожна листівка, яку вона надсилає, містить особисте привітання. Коли близнюкам виповнюється сто років, кожен отримує трохи інше повідомлення. Найстарішій людині, яка коли-небудь отримала листівку на день народження від королеви, було сто шістнадцять років. Боже мій. Так, мої хороші почитушки, reading, читання. Перше. Запитайте і дайте відповіді на запитання. Ви святкуєте свій день народження, чим ви займаєтеся? Чи святкують люди у вашій країні певний вік, який саме? Б. Прочитайте статтю, що означають цифри. Іноді існує більше, ніж одна можлива відповідь. п'ятнадцять, двадцять, сто. Прочитайте статтю ще раз, дайте відповіді на запитання, а на яке свято люди носять одяг, який вони не можуть собі дозволити купити, коли потрібно щось просити. Третє. Як давати, так і отримувати щось. Четверте. Влаштовувати вечірку, яка триває кілька днів. П'яте. Носити спеціальне взуття. І шосте. Не ходять на роботу, щоб вони могли святкувати. Дії. Працюйте в парах, дайте відповіді на питання, яке свято в тексті здалося вам найцікавішим, чому, які ще свята є важливими у вашій країні, що є вашим улюбленим, весілля, місцеві фестивалі, сімейні свята, заходи на роботі, школі, університеті, дні народження, релігійні свята та Новий рік. П'яте. Розмова. Попрацюйте самостійно, напишіть три події, на які ви збираєтесь у майбутньому. Використовуйте список у чотири ті для отримання ідей. Весілля мого найкращого друга в серпні, двадцять першого вересня, вісімдесятиріччя дідуся. А тепер попрацюйте в малій групі, поставте питання кожному, спробуйте вгадати три події, на які вони збираються. Не можна запитувати, яка подія. Коли відбувається подія? У серпні. З ким ти йдеш? Я йду зі своїм хлопцем. Що ти збираєшся одягнути? Так, і на тому все, мої хороші. чотири бі на наступний урок. Не забудьте зробити граматичний урок. Добренько? Я вас жду, мої хороші.